Проросійські сили програли на виборах у Молдові. У країні відбулося доленосне голосування до парламенту, який відіграватиме вирішальну роль у визначенні подальшого курсу Молдови. Боротьба тривала між проєвропейською партією «Дія і солідарність» та проросійською «Патріотичний блок». За даними Центральної виборчої комісії, проєвропейська партія чинної президентки Майї Санду отримала більшість – понад п'ятдесят відсотків голосів і впевнено перемагає. У політичних перегонах патріотичний блок під керівництвом колишнього проросійського президента Ігоря Додона набрав лише двадцять чотири і два відсотки. Самі ж вибори пройшли з масовими втручаннями Росії перед голосуванням. Напередодні поліція повідомила про докази безпрецедентних намагань Росії поширювати дезінформацію та підкуповувати виборців. Молдовські ЗМІ отримали листування, що свідчить про підготовку проросійськими силами проплачених протестів у Кишиневі. Цю інформацію підтвердили і в поліції. З повідомлень зрозуміло, що винагороду пропонували за власну участь в акції та за залучення знайомих. Десятки людей заарештували. Їх звинуватили в поїздках до Сербії для проходження навчань зі стрільби та координації заворушень. Однак протести в країні все ж відбулися. У відповідь на перемогу президентки Санду проросійські сили вийшли на мітинг у Молдові. Головне гасло партії на мітингу – «Україна не буде тут панувати».
Это наша Молдова, мы не позволим здесь Украине командовать.
Правильно, дорогая.
Не позволим, не позволим мы Украине здесь командовать.
Умница, умница.
Эти выборы показали, что ПАС опять проиграла выборы внутри страны. Оппозиция взяла сорок девять процентов с чем-то, сорок девять целых пять десятых внутри страны. ПАС взяла лишь сорок четыре процента. Опять ПАС держится у власти за счет диаспоры.
Напередодні виборів президентка заявила, що плани Росії можна зупинити лише чесним голосуванням молдован у цілому світі.
Росія становить небезпеку для наших демократій. Наша демократія молода та крихка, але це не означає, що держави з довшими демократіями не перебувають у небезпеці. Ми хочемо жити в демократії.
На результати виборів у Молдові вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Під час виступу на Варшавському безпековому форумі він наголосив, що Росія не змогла дестабілізувати Молдову.
Росія не змогла дестабілізувати Молдову, навіть витративши величезні ресурси на підрив і підкуп кого могла. Важливо, що ця виборча перемога сталася без роз'єднання.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн також привітала проєвропейський уряд Молдови з переобранням.
Молдова, ви зробили це знову. Жодна спроба посіяти страх чи розкол не може порушити вашу рішучість. Ви чітко дали зрозуміти свій вибір: Європа, демократія, свобода. Наші двері відчинені.
Президент Франції Еммануель Макрон зазначив, що задоволений результатом і що воля молдавського народу перемогла.
Попри перешкоди та тиск, волевиявлення молдавського народу перемогло. Франція підтримує Молдову в її прагненні до європейських прагнень і свободи та суверенітету.
Згідно з результатами виборів, проєвропейська партія отримує п'ятдесят п'ять місць у парламенті зі ста одного наявного, а тому Санду зберігає одноосібну владу і не буде змушена шукати союзників для коаліції. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.